Ось придбав такі дві лопати. Одна Дніпро-М, інша INTERTOOL. Що я по ним скажу на перший погляд? Дніпро перестало робити з пластиковою ручкою лопати. Я взагалі думав взяти дві ось такі лопати, але копальної не було з пластиковою ручкою. По ручкам. Тут така товстенька і для моєї руки не дуже удобно. А тут хват мені більше підходить. Це більш для великої руки. Але тут уже, е, ніж тут отвір. Далі, що мені не подобається. Ну, звісно, повинно було подовження тут бути хоча б до сюди. Е, бо зазвичай в цьому місці вона починає гнутись. Ну і в мене є звичка робити тут прихватки точні, щоб вона не роз'їжджалася. Тут є на INTERTOOL плюс. Тут кільце таке, воно повинно тримати, щоб лопата не роз'їжджалась. А в Дніпро тільки ось, от, ось такі стопора. Тут теж є, і тут такий, начебто, бачите, наклей вони посаджені або епоксидку якусь. Тут заміряв штангелем два міліметри метал на Дніпро, два і два навіть, а тут один і вісім. Але обидві лопати якісні. Тут ручка така е, крепке дерево і скрита начебто лаком. Краще якимось мастилом було б, як сказати, для покриття дерева, бо так начебто сковська. Тут теж пластик, начебто такий блискучий і сковський, але тут резинова така вставка, і тільки рука на неї заходить і зразу фіксується. <laughs> Ну, ще раз.
До речі, Intertool фірма лопата, тому що тут вибито, що це Intertool. Кому важливо, лопати йдуть не заточені. Взагалі не заточені. Ну, совково то ладно, підітреться і буде, може, остреньке. Але копальну треба підточити.